Малинська міська територіальна громада – це новостворена територіальна громада, що знаходиться в Коростенському районі Житомирської області. До складу громади входять 77 населених пунктів з адміністративним центром в місті Малин. Голова Малинської міської територіальної громади Олександр Ситайло. Чисельність населення становить 38 тисяч осіб. Промислову діяльність у громаді здійснюють ряд підприємств паперової, будівельної, машинобудівної, харчової, металообробної та лісової промисловості. Товариство з обмеженою відповідальністю «Юнігран» за чверть століття з невеликого регіонального виробника щебеневої продукції стала лідером будівельної галузі. На мапі України немає регіону, в якому б не була б представлена продукція під брендом «Юнігран». Також Малинщина відома фабрикою банкнотного паперу, банкнотно-монетного двору Національного банку України. Це єдине в Україні підприємство, що забезпечує країну банкнотним папером, на якому друкуються українські гривні. Це підприємство, що виготовляє папір для більш як 15 країн світу. За рахунок швейцарських інвестицій, приватне акціонерне товариство «Малинська паперова фабрика Вайдманн» перетворилося на одне з найбільших підприємств целюлозно-паперової промисловості Східної Європи. Окремо слід виділити найпотужніше в Україні виробництво паперової продукції товариства з обмеженою відповідальністю «Папір-Мал». Продукція підприємства має сталий попит в Україні та експортується до Словаччини, Молдови, Угорщини, Польщі, Грузії та інших країн. Також бюджетоутворюючими підприємствами є приватне акціонерне товариство «Детвіллер», ущільнюючи технології України зі швейцарськими інвестиціями, державне підприємство «Малинське лісове господарство» та державне підприємство «Малинський лісгосп АПК». Завдяки активному сприянню голови Житомирської обласної державної адміністрації Віталія Бунечка, голови Житомирської обласної ради Володимира Федоренка, народних депутатів України Тетяни Грищенко та Андрія Пузійчука, депутатів обласної ради Сергія Деняка та Олега Дзюбенка по програмі «Велике будівництво» президента України Володимира Зеленського та міських депутатів в громаді постійно залучаються інвестиції, будуються дороги, мости, амбулаторії, реконструюються школи. Реконструйовано лікарню, оновлюється комунальна техніка, заплановано оновлення центральної площі міста та стадіону. На території громади функціонують заклади загальної середньої освіти, позашкільної освіти, заклади дошкільної освіти, Малинський професійний ліцей та Малинський фаховий коледж. На високому рівні захищають спортивну честь України вихованці Малинської дитячої юнацької спортивної школи. Гордістю міста є Валерій Андрійцев, український борець вільного стилю, бронзовий призер чемпіонату світу, срібний призер чемпіонату Європи та Олімпійських ігор. Комунальне некомерційне підприємство «Малинська міська лікарня» Малинської міської ради внесено до переліку опорних закладів охорони здоров'я у госпітальних округах на період до 2023 року. Мережу закладів культури громади представляють клубні та бібліотечні заклади. Малинська дитяча школа мистецтв, в якій здобувають освіту 400 вихованців, Малинський міський краєзнавчий музей.
Гордістю громади та всього Поліського краю Житомирської області є народні та зразкові колективи, які постійно беруть участь та виборюють призові місця у всеукраїнських та міжнародних оглядах, конкурсах і фестивалях. 22 липня 2021 року було відкрито Центр культури і дозвілля в місті Малині, який було капітально відремонтовано в рамках програми президента Володимира Зеленського «Велике будівництво». Сьогодні Малинська громада – один з наймальовничіших куточків Полісся. Це місце, де люди свято шанують свою історію і натхненною працею вписують в неї нові сторінки. Легенду про заснування міста втілено в скульптурах князя Мала та його доньки Малуші. Окрасою Малина є міський парк культури та відпочинку імені Миклуха Маклая, адже у місті близько 50 років проживала родина вченого мандрівника. Малинське водосховище не лише забезпечує водою місто та великі й малі підприємства, а є туристично привабливою зоною рекреації. На території громади є й унікальний підводний музей скульптур, створений дайверами. Малин має значний потенціал для розвитку, а його громада завжди відкрита до взаємовигідної співпраці та партнерства.